Слово «мир» сьогодні на устах кожного, і малого, і дорослого. З молитви за мир, яку промовив отець Степан Галай, розпочалася святкова лінійка в Золочівській ЗОШ перших-третіх ступенів номер чотири, присвячена Міжнародному дню миру. Ми хочемо жити в мирі, ми прагнемо миру, бо лише в мирі можуть працювати дорослі і навчатись діти в школі, наголосила у своєму виступі заступник з виховної роботи Галина Федорівна Болюбаш. І в знак того, що ми хочемо миру у всьому світі, ми випустимо в небо кульки із виготовленими власноруч паперовими голубами. Під оплески дітей і дорослих піднялися голуби в чисте безхмарне небо, як символ віри, надії, любові. На завершення лінійки учитель фізкультури Псюк Ярослав Ярославович нагородив переможців спортивних конкурсів під час проведення Олімпійського тижня цінними призами.